Це виповнилися в дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли Його до Єрусалима, щоб поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке відкриває материнську утробу, святим для Господа названим буде. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господні одну пару горлиць або двоє голубеня. І ось в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, муж праведний і богобоязний, який очікував утіхи Ізраїля, і святий Дух був на ньому, і було йому об'явлено Духом Святим. Що Він не побачить смерті, перш ніж побачить помазаника Господнього. І прийшов він у Духові до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з Ним за законним звичаєм, Він узяв його в обійми і благословив Бога, кажучи, нині відпускаєш свого Слугу, владико. Згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготував перед обличчям усіх народів світло для освітлення язичникам і славу Твого народу в Ізраїлі. І його батько та мати дивувалися всьому тому, що говорилося про нього, а Симеон поблагословив їх. І сказав до Марії, його матері: ось цей поставлений на руїну і на піднесення багатьох в Ізраїлі, та як знак, якому будуть противитись, і тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися задами багатьох сердець. І була тут Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира, вона постаріла в численних днях своїх, А з чоловіком прожила сім років від дівоцтва свого, вдова 74 років, 84 років, яка не відходила від храму, служачи в день і вночі постом та благаннями. І в ту годину, підійшовши, вона прославляла Господа. І говорила про нього усім, хто чекав на викоплення Єрусалима. А як виконали усе за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета, дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Це є слово Господнє. Нехай слова святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос народився. Полюблені в Христі, дорогі браті і сестри, кохані Божі діти, слово Боже, яке ми сьогодні чуємо, є для нас дуже прекрасною наукою. Є це для нас жива проповідь, тому що Слово Боже само себе коментує. Біблія пояснює сама себе. І коли ми чуємо читання, які сьогодні лунали з книги сираха, також читали ми послання до Колосіян святого Павла Апостола, чули ми сьогодні про цю тему сім'ї, родини. Дуже є важливо, кохання, щоб ми собі теж усвідомили, наскільки Господь, Бог піклується про те, щоб наша сім'я, наша родина справді була благословеною, щоб була святою, щоб була знаком, так як церква в світі, так само родина, сім'я це є перша з перших взагалі спільнот на світі, який Бог поблагословив. І пізніше Ісус каже, де двоє або троє збираються в моє ім'я, там я є посеред них. Тому, кохані, завжди маємо пам'ятати, що першою церквою це є наша родина, наша сім'я. Дуже важливо є теж те, щоб ми пам'ятали, чому ми є в сім'ї, яке завдання має сім'я. Що власне від цього моменту. Коли ми живемо разом, власне, там має пропасти моє я, мій егоїзм, мої забажання, там має бути спільне добро. І власне, щоб ми були щасливими, повинні теж розуміти, що коли це щастя, жертвуємо іншим, жертвуємо нашій дружині, чоловікові, то, власне, теж і навпаки отримуємо цю Божу благодать. Отримуємо це людське щастя, отримуємо доброту, людське серце від іншої людини. Те, що ми сьогодні чуємо в читаннях, є якби таким великим коментарем до заповіді четвертої, яка говорить про пошанування батьків. Сарах говорить, що навіть коли би. Ці батьки на старості втратили розум, коли ви були якимось тягарем, що ми не маємо права забути про них. І мусимо теж помітити, що це, власне, єдина заповідь, яка має обітницю, немає іншої заповіді, яка би щось нам обіцяла. А ця єдина заповідь говорить: добре буде тобі на землі, будеш довго жити, будеш мати благословення. Буде тобі добре поводитись, тому що вшанування батьків це є вшанування самого Бога. Відомо не раз, люди це використовують і кажуть, що діти повинні слухати їх. Відомо, коли є малі, коли ще доростають, це є нормальне, тому що дитина не тільки зростає фізично, де їй потрібно наводувати, одіти, але зростає також духово, потрібно їй дати цю поживу. Божу, щоб вона розуміла, хто це є Бог, що потрібно для цього Господа зробити, як потрібно своє життя присвятити Богові, навіть те, що разом ціла родина, сім'я йде на службу Божу в неділю, чи вранці або вечором стає на коліна і молиться, власне, що є хтось важніший від навіть від мого батька чи матері. Такий священник французький Мішель Діваль, він Розповідає в своїх свідоцтвах, в своїх записах про свою сім'ю. Каже, коли ще був маленьким хлопчиком, то пригадує собі, як батько вечором з мамою крикали на коліна, молились, діти разом з ними. А пізніше, коли укладали нас до сну, то ще залишалися довго на молитві, повертались до цієї молитви. І каже, власне, батько, який в нас завжди вважався за голову сім'ї, за найважливішого. Він ще ставав на коліна перед кимось і підносив руки до того, хто є важніший за нього. Такий образ батька, такий образ Бога, цей священник виніс з дому, не з катехізації, не з науки добре приготовленого священника чи монахині, але з прикладу добрих батьків. І, кохані, хочу вам сказати і Соні, дякувати теж за те, що ви виховуєте в Божому дусі своїх дітей. Хочу це помітити, що ви навіть, можливо, не усвідомлюєте до кінця, яку велику справу робите в житті своїх дітей, коли вони разом з вами є на службі Божій, коли ці діти ще маленькі, також як і тут є у нас приклад на руках діти, які ще нічого не розуміють, і так нам здається, що нічого до них не доходить. Нічого не можуть збагнути, вони вже є на молитві, вони вже чують, як ця молитва лунає в храмі, як лунає спів на честь Бога. І це є виховання правдиве, виховання, щоб передати віру, не передати звичаї, традиції, хоча це є теж дуже важливо, але передати віру. І тому теж Відомо те, що ми виносимо з церкви, тобто цю науку, цю поживу, коли живемо таїнствами, нею потрібно жити пізніше в своїх домах, в своїх сім'ях. І так як ми чуємо теж в другому читанні, святий Павло Апостол, заохочує до того, щоб була єдність, щоб була любов між нами, щоб діти бачили цей добрий приклад, щоб діти були послушні, тому що за це. Є теж нагорода, але теж є дуже важливе, щоб власне, для дітей батьки не стали причиною якогось зневір'я, якогось відходу від Бога. Павел Апостол каже, батьки, не дратуйте своїх дітей. І це є дуже важливе, щоб дитину огорнути любов'ю, довір'я, щоб не випоминати якісь їхніх помилок. Відомо, що потрібно звернути увагу на те, що неправильно щось роблять, щоб їх повчити, щоб їм дати можливість подумати, щоб вони теж вчились в своєму житті робити правильний вибір, але ніколи не можна дітей якось притлумити, сказати, що ти не добрий, що з тебе нічого не вийде, що вчителі на тебе жаліються. І починаємо порівнювати найгірше, я, наприклад, особисто. Не можу сказати, що мене там хтось придавлював і обзивав в житті, але часом, навіть як мама казала, от бачиш, сусідиці, дівчатка гарно вчаться, приносять е, прекрасні оцінки додому. А чому ти так не можеш принести? І для мене вже навіть це було таким, знаєте, підкресленням, що хтось є добрий. Я собі так думав, е, що мамі з цього? Це чужі діти, це не наша сім'я. Чому вона їх хвалить, а мені якось так показує. Ці мої негаразди відомо, я кажу ще раз, це не був якийсь там крик чи якась там колотнеча, але воно завжди відкладається. Відомо, я сьогодні не, не ображаю за це, тому що це мені допомагало думати, що вони роблять, як вони живуть, теж мали господарство вдома, теж повинні були допомагати батькам. Але чому вони краще вчаться? а ні, може це є лінивство, може не для того, що потрібно було працювати багато. Але, можливо, не вмів розподілити часу, бо хотів десь погратися з іншими дітьми, десь на велосипеді чи на санях поїздити з друзями. І вся решта, наприклад, школа, інші обов'язки, вони вже втрачали свою увагу. І відомо, це є якісь такі дрібні моменти, де ми можемо теж дратувати дітей. Наприклад, коли кажемо, чому ти знову цього не вмієш, скільки разів тобі буду пояснювати. Може, треба запитати дитину, давай ти мені розкажи, от як ти розумієш? От є певна справа, є певна робота до цього, щоб її зробити, як би ти це зробив, щоб дитина подумала, щоб дитина теж пояснила певні речі. І ми повинні теж знати, і, напевно, ви самі досвідчуєте, скільки діти мають в собі такої логіки простої, бо ми вже старші, не то, що вчимося обманювати чи хитрити, але ми вже маємо. Так звану в кавичках дипломатії, ми вже знаємо, як сказати, як потрібно вирішити, як потрібно представити. Наприклад, скажімо, коли хочемо, ну, відомо це дуже часто пов'язане є теж з обманом, так як, так як я одного разу бачив на базарі, коли ми йшли там купувати якісь продукти. І е, одна бабуся йшла е, зі своїм внуком, е, це було в місті, потрібно було купити якісь там яблука, грушки. І жіночка, яка продавала вже такі побиті, ці яблука, грушки були вже там, скажімо, десь там цвітом, пеліцеліном заходили. І, це, і вона замість того, щоб перепросити, то каже, брід, брід, бо вони дуже вони м'якші, як тії. А ці тверді були свіжі. Але бачите, бабці, у вас нема зубів, то беріть. Вони м'якше будуть, а це були побиті грушки вже з однієї сторони підгнивали, наприклад, ну, але представила рекламу. Це спеціально, щоб продавали погані продукти, але представляла, власне, в рекламі, щоб десь обманом, десь якимось, теж, скажімо, таким способом відвести увагу від правди. І ми повинні знати, що кожна хитрість, кожен якийсь обман, він просто має. Дуже великі ноги, він може дуже далеко зайти в поняття дітей, може зайти теж в майбутнє цих дітей. І ми пізніше дивуємось, чому діти так чи по-іншому говорять, чому так поступають, а потім вказується, що ці діти вони є насправді такими, знаєте, як магнітофонами, які записують і пізніше в житті відтворюють. Наприклад, теж тут відомо, щоб ви не думали, що це якісь обсуди чи щось, але так в тісному кругу сказане. Наприклад, хтось скаже, так як мені останні в розмові говорили, що Альбін без звока не вмер, він же є в тобі. Не знаю, Може хтось догадується, може комусь тяжко догадатись, але така була розмова. Чого я це кажу? Тому що Хтось каже, знаєте, о, ти такий, як твій вуйко. о, А вуйко там п'є, кури, не знаю, там, роботи не робить, а там щось. І дитина тоді собі думає, чого я такий, як вуйко, наприклад. Чого мене співставляють, якщо я, я якийсь інший, якщо я взагалі індивідуальний в житті. А чому не сказати, що слухай, от зроби так роботу, щоб, наприклад, твій тато, який є дуже працьовитий, який там не знаю важний столяр, чи ще там хтось, от щоб він потішився, щоб він сказав, о, в тебе є талант, наприклад. І це є дуже важливо, щоб ми побачили в дитині добро, щоб ми не дратували дітей. Відомо, я не кажу тут про те, щоб ми їх гладили по голівці, і казали, що все найкраще роблять. Тому що пізніше таке безстресове виховання, воно теж, знаєте, має свої погані наслідки. Але йдеться про те, щоб ми теж помітили в дитині це добро, щоб ми теж вміли сказати і Богові вдячні за цих дітей, бо по тому є кохані претензія теж до Бога. Чому ти, Господи, не допомагаєш мені виховувати дітей? Я стільки вкладаю серця, часу, здоров'я, а вони скажімо, цього не сприймають. І в тоді є проблема. Проблема з молитвою, проблема з єдністю в сім'ї, проблема теж з тим, що ми не знаємо як далі робити, ми стоїмо на бездорожі. І власне, чому так є? Тому що, так як вчить нас Євангелія сьогодні, наша сім'я має бути віддана Богові. Бачите, в тоді був такий закон, таке було правило в Старому Завіті. Що потрібно було першу дитину пожертвувати Богу. Ніхто цього не обговорював, не сумнівався, не запитував. Сьогодні, наприклад, чи хтось виходить заміж, чи жениться, чи йде в монастир, часом є проблема, бо потрібно віддати дитину. Потрібно сказати собі правду, що ця дитина до якогось часу є в мене вдома, а пізніше вона теж має право мати своє життя. Але до цього потрібно приготувати дітей. До цього потрібно дітей виховати. І якщо ми будемо навіть самі виховувати без Бога, бо ми знаємо як, бо ми теж є розумні люди, то відомо, що завжди десь ці помилки будуть закривати нам цей добрий спосіб виховання. Якщо ми будемо присвячувати дітям час, але разом з Богом, то тоді насправді діти будуть вчитися цього правильного авторитету. Ми сьогодні бачимо, скільки є трудності в сім'ї. Ми сьогодні розуміємо, що часом десь, як не раз люди кажуть, ми сошлі з характером і так далі. Але все ж таки Господь звів нас, Бог не помилився. Це дуже важливо, щоб ми собі пригадали цей момент, коли нас ніхто справді не заставляв до того, щоб ми йшли в таку чи іншу сім'ю, вибирали такого чоловіка чи таку дружину. Власне, ми не можемо цього стратити. А через що? Через те, що ми маємо постійно жити в цьому, що ми шлюбували собі біля вівтера. Сьогодні теж буде ця прекрасна нагода, щоб відновити наші обітниці, подружні, наш шлюб. Але теж це не є один раз на рік. Ми повинні відновлювати його також не тільки словами, ми повинні його відновлювати також нашим життям. І нашими, і нашими поступками. Тому теж, кохані, сьогодні, коли святкуємо це свято, коли справді це свято сім'ї, коли є це свято, де ми можемо придивитись, я жила свята сім'я, їм не було найкраще. Вони теж мали свої клопоти, свої проблеми, теж знаємо, що коли Ісус ще був молодим хлопцем. Теж святий Йосиф, він пізніше залишився сам без батька. Теж не було так легко Марії отримати його, вивчити. Напевно, теж були клопоти, які ми сьогодні не можемо собі уявити, але святість це є те, що люди перебувають в єдності, те, що люди перебувають в любові. Тому, кохання, сьогодні насправді. Вітаючи вас цим святом, бажаю, щоб ця Божа любов була в ваших серцях, щоб ця любов Ісуса Христа проникала в ваші сім'ї, щоб ви були цим правдивим світлом для світу і сіллю землі, щоб, як християни, як люди віруючі, могли насправді вибрати те, що є найкраще, вибрати Бога, вибрати Бога в церкві. Тому що не раз ми кажемо: а чому церква? Церква не потрібна, можна і так. В Бога вірити. Але так само є дуже проста відповідь, що можна і так любити якусь людину. Навіщо виходити заміж чи женитися? Я тебе люблю і так. Можемо халастяком до 80 літ жити, наприклад. Але чомусь люди женяться, виходять заміж. Тому що ця любов спонукає нас йти далі, робити певні важливі кроки. І цей вибір він допомагає нам. Узаконити цю любов, цей вибір він нам допомагає поставити рішучий крок в нашому житті. Тому теж, кохані, сьогодні, коли ми є зібрані як батьки, матері, діти, дякуємо Богу. Перш за все, потрібно дякувати за те, що є Божа ласка в нашому житті. Відомо, у нас є дуже багато справ і проблем, про які хочемо говорити Богові. Але сьогодні насправді належить Богові подякувати. подякувати, за сім'ю. Подякувати за кохану людину в моєму житті, подякувати за те, що Бог дав нам віру, тому що це є дар Божий. Цього не можна якось там навчитися в книжках, це не є якийсь там рецепт, по якому можна в аптеці купити цю віру. Це є власне дар Божий, який супроводжує нас ціле наше життя. І тому сьогодні, під час цієї Божої служби, насправді наскільки маєте можливість, наскільки ваші серця відкриті. Відновіть в собі цю правдиву любов Божу, цю правдиву любов подружню, яка буде тримати далі ваші сім'ї в Божому благословенні і в цій людській доброті. Амінь. Якусь молоді біжить в Бога. Городського. Dino y odiente no nuevo Bom... 哎呦！Uh,